Від Матея Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того часу сказав Ісус до народу й до своїх учнів: на сідалище Мойсея сіли книжники та фарисеї. Робіть і зберігайте все, що вони скажуть вам, але не робіть, як вони роблять, бо вони говорять, а не роблять. В'яжуть тяжкі не під силу тягарі і кладуть людям на плечі, самі ж і пальцем своїм рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, що бачили їх люди, поширюють свої філактери і побільшують свої китиці, люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах та вітання на майданах многолюдних, щоб люди звали їх учителю. Ви ж не давайте себе звати учителю, один бо ваш учитель, а ви всі брати, та й отця собі теж не йменуйте на землі, один бо у вас отець той, що на небі. Ані наставниками не давайте себе називати, один бо ваш наставник Христос. Найбільший з вас хай буде вам слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішньому Євангелії ми чуємо, як Ісус промовляє до народу. Промовляє до народу і застерігає, щоби не бути як книжники, як фарисеї. Тобто говорити, а нічого не робити. А навпаки, Він каже, щоби бути слугами, щоби бути покірними. Бо, каже апостол Павло, Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Бо знаємо, що в нашому житті завжди випирається гордість, завжди хочеться чимось похвалитися, стати кращим за когось, мати щось краще, ніж хтось інший має, щоб люди побачили, що я щось таке досягнув в житті, тобто гордитися. Але ми знаємо, що гордість – це є гріх. Отак само і ангели на небі, вони впали через що? Через гордість, бо вони захотіли стати такими, як Господь Бог. І через те вони втратили вічний стан, вічний стан радості, перебування з Богом. І так воно є, гордість віддаляє нас від Бога. У гордості ми втрачаємо Божу ласку, ми впадаємо в гріх, ми віддаляємося від Бога. І тому ми повинні завжди пам'ятати, що гордість не веде ні до чого доброго, лише покора. Що ж таке покора? Як бути покірним? В сьогоднішньому апостолі ми чули, що би ми мали, що би ми не мали від Господа. Щось я маю, Господи, дякую Тобі, Господи, прославляю Тебе, Господи, будь зі мною, Господи, який Ти є добрий, дякувати. Бо коли ми дякуємо, тоді наше серце є відкрите на Господа Бога, і ми ще більше тоді отримуємо Божих ласк. А коли ми гордимося, коли ми нарікаємо, невдоволені, тоді що робиться? Ми закриваємо своє серце перед Богом і тратимо ту Божу любов, тратимо це Боже синівство, відходимо від Бога, і тоді взагалі нічого не маємо, а навіть те, що мали, і те втрачаємо. Тому дуже важливо є дякувати Богові за все, що Бог дає в нашому житті, і пам'ятати, що Господь Бог любить покірних, бо і Він сам був покірний, покірний аж до смерті хресної, як читаємо у Святому Письмі. Собі пригадаймо цю подію, коли Ісус Христос у Оливному городі заливався кровавим потом. Він знав, на що Він йде. Він знав, що на нього чекає хрест, розп'яття, бичування, плювання, коронування терновим вінком, нестерпний біль. І він казав: Господи, якщо можливо, нехай мене ця чаша мине, але нехай буде воля Твоя. І він прийняв Божу волю, він став покірний. І Слово сталося тілом і замешкало між нами. Також Господь Бог вибрав тіло, щоби стати одним із нас. Він применшив себе, не народився в царських палатах, але народився у убогій стаєнці, щоби стати одним із нас, щоби показати, що не є щастя у багатстві, а щастя є у перебуванні з Богом, у перебуванні в Його любові. Бо знаємо багато, напевно, кожен з нас світових зірок, які досягнули в своєму житті все, мали гроші, мали славу, але, на жаль, не були щасливими. Чому? Тому що коли ми відчуваємо порожнечу в нашому серці, ми думаємо, що можна заповнити її грошима. Заповняємо, а вона не заповняється. Думаємо, що можна заповнити славою, заповняємо, а вона не заповняється, вона далі є. Чому?
Тому що ми не шукаємо Господа, тому що в нашому серці немає місця для Нього. То як ми можемо бути щасливими? Адже Господь створив нас з любові і для любові. Господь Бог створив нас тут на землі, щоб ми Його пізнавали, щоб ми зрозуміли, що цей земний шлях, він не є вічний. Він тільки є вступом до вічності. І саме на землі ми маємо можливість пізнати більше Бога. На землі маємо можливість вступити у Царство Боже. На землі маємо можливість якраз бути покірними, щоб робити добрі справи. Бо все, що ми робимо для наших ближніх, ми робимо для самого Господа. Ми вкладаємо у небесний банк. Колись митрополит Андрей Шептицький казав, що ми можемо з собою взяти у вічність? Тільки те, що дали нашому ближньому, те, що дали бідному. Отож, живімо у любові, живімо у радості, живімо у Бозі і свідчмо нашим життям, що Господь є з нами. Дякуємо Богові за все. Амінь. Слава Ісусу Христу!